Зараз починаю вже так добряче в процесі оновлення книжки «Будьмо знайомі Archicad». І дійшла до реконструкції, і виявилося, що така давня істина нове це добре, забуте старе якраз дуже класно працює. Наприклад, ми часто знаємо, що конструкції перетинаються в реконструкції, так, і потім стаються такі якісь артефакти, які там можуть навіть вибивати стіни в шарах також. Ось, і тут можна, в принципі, вивчити цікаві моменти, які теж за допомогою фільтрів реконструкції можна уточнити. Як ми це робимо? Ну, по-перше, створили план, де в нас є монтаж нових конструкцій та демонтаж тих, які не потрібні. Це умовний такий план я собі зробила, щоб і це, і це було видно. І в вікні реконструкція, так, тут на низу можна знайти параметри фільтрів реконструкції, або ж ось тут теж є таке ж саме вікно. Реконструкція – це один із оперативних параметрів, тобто кожен з фільтрів можна зберегти як окреме креслення. Це, власне, основна мета цих всіх маніпуляцій. І зверніть увагу, ось тут ми задаємо, які в нас є закономірності, що ми показуємо, що ми змінюємо, потім забираємо, наприклад, демонтовані елементи, що ми спочатку не показуємо, потім фарбуємо, потім робимо таке, як має бути, так, нове будівництво в нас є. Ось у нас є попередній вигляд того, що ж ми такого формуємо. Так? Я, до речі, вже почала вивчати, так, поставила галочки, але разом з тим у нас є такі параметри, які я коли писала книжку загалом проклацала, але потім не застосовувала. І дивно, тому що зараз я бачу, що це досить цікаво. А дивіться, кожен з фільтрів має свої галочки. Я вже тут, можливо, дещо змінювала, дивіться уважно. А деякі в нас блоковані, тобто ми не можемо змінити елементи, які не потрібно демонтувати після знесення, тому що їх тут немає, тобто нема сенсу їх назначати. Ось. А деякі вже от попередньо налаштовані, і ми бачимо результат. Зараз трішки з вами пройдемося, і я хочу акцентувати на тому, що хотіла ж показати. Ось, наприклад, існуючий план – це у нас є такий обмірний план, який, в принципі, особливих маніпуляцій не потребує. А конфлікти стаються, коли у нас стіна реконструкції пробиває існуючий стан. Це некрасиво, не те, що некрасиво, не функціонально, бо ніхто таку діру не буде пробивати. Так? Є різні випадки, так, креслення треба, щоб було побудовано правильно.
Ось, тому, що нам потрібно зробити, що ми можемо зробити? Як мінімум, це все налаштувати, але все зазвичай класно налаштовано, тобто існуючий стан – це обмірний план, план знесення – це там, де ми обводимо жовтий колір, те, що демонтуємо, це зараз за налаштуванням все підібрано. Так, попереднім я навмисно включала не шаблон, а те, що ви бачите в 28 Archicad. Змінити план поєднує і монтаж, і демонтаж, що може бути, якщо в нас елементів небагато, ми зацікавлені і це, і це поєднати. Нове будівництво – це план монтажу, і запланований стан – це зовсім без графічних замін, вже новий етап будівництва, можна сказати. Але давайте акцентуємо все ж таки на, наприклад, плані знесення, або давайте змінити план теж. Тут є і перший варіант, і другий варіант, тобто і тут пробивається стіна, і тут пробивається стіна, і як в такому випадку можна бути. Можна, звичайно, основну лінію, синю лінію рухати, і там, по ідеї, теж, як в композиті, тут ми бачимо, що є композит, ймовірно, теж стіна перейде. Можна змінювати конструкцію стіни, давати їй менший пріоритет, і вона не буде пробивати несучу стіну зовнішню, наприклад. Так? Тому там теж якась своя логіка є. Але у фільтрах реконструкції ось тут є галочки, які допомагають, в принципі, з багато з чим впоратися. Дивіться, приховати маркер розміру, так? Тобто в нас є отворів, ми можемо його приховати, можемо показати, тобто це елемент вже якихось шарів комбінації, який, в принципі, можна собі комбінувати. Але зверніть увагу, самі вікна двері ми не можемо показати і заховати за допомогою шарів, бо вони не реагують на це. А тут ми можемо маркери або показати, або ні. Але зверніть увагу, ми тут працюємо з категорією існуючі елементи. Ось ці нові на такі параметри не реагують. Ось. Тому можна забрати, можна приховати. Ось приховати ліпше, на мою думку, так полегшиться це все. Далі страховка твердотілих обрізів. Якщо ми її поставимо, так, то ми будемо бачити, зараз ми працюємо саме з цим, змінити план. Чому він у нас синього кольору, він обведений. Ось, і ми маємо ось таку суцільну штриховку, штрихування. Так. Для мене це поки що не дуже принципово, можливо, є сенс трошки побавитись, бо мені цей сірий колір більше подобається, я його налаштовую оперативними параметрами і задоволена, а ось тут, ну, він такий рандомний. І, власне, цей момент дуже важливий для існуючого стану не перетинати. Зверніть увагу, що у нас змінюється, не перетинаються існуючі елементи. Тут я бачу, ось отут, бачите, є перетин і нема перетину. На прикладі буде більше видно. Якщо я ставлю галочку ОК, то вона пробивається. Якщо я забираю галочку, то Нове будівництво не перетинає. Ось тут вже є якесь рішення. Що ж робити з демонтажем? Він все ж таки пробиває. Так? Для нього є своя категорія, то набір параметрів, причому, зверніть увагу, тут набагато більше всього. Приховати маркер розміру аналогічно. Тут ми працюємо з категорією демонтованих елементів. Я, чесно кажучи, можливо, тут можна додавати якісь критерії, так? Ось, я поки що не бачу, як працювати з червоними, тобто монтуючими елементами, які ми монтуємо, так? Ось, а з демонтажем, я бачу, можна приховати символ і показати, це можна так само налаштовувати у моделі, але тут ми можемо працювати з окремою категорією тільки демонтажу. Приховати зону, так? Тобто в нас є окремі зони, які вже не актуальні, наприклад, ми їх можемо показати, приховати. Нагадую, що тут показано і демонтаж, і монтаж. Приховати об'єкти, ми можемо або показати об'єкти, але це теж категорії монтаж і монтаж. Штриховка твердотільних обрізів, тобто тут теж демонтаж, верніше, ми можемо показати повнотілою такою штриховкою. І прозора штриховка навпаки, тобто тут будуть тільки лінії, ну, я думаю, що це занадто, так, нам в лініях це не дуже буде і цікаво і інформаційно. От, власне, ось ця категорія не перетинати, ставимо галочку, так, пишемо ОК, і ми бачимо, що ця стіна акуратно собі заховалася. Що ж до ось цього перетину, так, тобто, як же ж це краще зробити, ну, треба знати, яка буде в нас, яка буде, в принципі, конструкція, так, бо після, якщо там, наприклад, запланований стан, так, то в нас є отака довжина, тобто пріоритет, наприклад, дається сюди, і ця стіна має бути повноцінна. Так, повертаємо на змінити план. І я хочу, власне, от це поєднання, хоч воно теж таке дивне трішки, так? Ну, це ще може бути через те, що тут багатошарова конструкція композитна, її можна, якщо вам не принципово задавати ось такою, вона вже підріжеться. А якщо ж нам принципово задавати одразу і тинькування, то тоді нам потрібно виділити ці дві стіни і спробувати пересунути синю лінію, наприклад, сюди, а далі спробувати підкоригувати куди краще. Ну, можна і по внутрішній, і по зовнішній, завжди у мене по-різному це буває, але заходимо на редагування, лінія прив'язки та площина, змінити лінію прив'язки. І ми ставимо галочку тут, поставимо, наприклад, зовні грані. Чому я так заходжу, а не ось тут? Тому що форма і розташування при таких маніпуляціях не змінюється, що, в принципі, дуже класно. І тоді, якщо ми цю стіну демонтуємо, ми її акуратно посунули, нічого не втратили. І тут вже все адекватно. Якщо ми запланований стан відкриємо, вже немає графічної заміни і нічого не втрачає своєї форми взагалі. Тут нічого не перетинається, нічого лишнього не забирається, змінити план, монтаж, нове будівництво, так, все адекватно відображено.